Наслідки вибухової хвилі бачить просто зараз наш журналіст Влад Величко. А, Владе, тобі слово.
Хорошо. Скажеш тоді, коли говорить.
Можеш.
Вітаю, Олесю. Е, Бачиш, дійсно знаходимося ми зараз в центрі столиці. Ось позаду мене бізнес-центр. Е, Бачите, ви просто таки Росія знищує нашу цивільну інфраструктуру. Ракета влучила сюди. За свідченням нашого колеги-оператора, який проживає ось просто у цьому будинку, ракета влучила поміж житлових будинків і саме торгового ось цього бізнес-центру. Як ми бачимо, наразі дуже багато вікна в сусідніх будинках просто таки повилітали і пластикові, навіть повиривало рами. Про дерев'яні, які були, я взагалі мовчу. Наразі на місці події перебувають, дуже багато перебуває рятувальників, перебувають ну, поліція, звичайно, і, звичайно ж, дуже багато карет швидкої допомоги. Поспілкувавшися з очевидцями цієї події, а саме з хлопцем, який проживає по вулиці Жилянській, ось, ось тут у хостелі, він розповів про те, що одразу після того, як стався, трапився момент вибуху, він вибіг сюди, побачив, що скрізь повилітали уламки, і близько десь п'ятнадцяти-двадцяти осіб були ось тут за огороджувальною стрічкою, їм надавали першу допомогу. І, на жаль, за свідченнями ж цього ж хлопця, було кілька людей вже загинувших, тобто вони були накриті. Ось бачимо ми тут ось, ось сліди від крові, саме такою ціною ми виборюємо свою незалежність у боротьбі проти російського окупанта. Як ми можемо бачити, вони не брезують абсолютно нічим, просто таки серед білого дня, навіть у час пік, луплячи по нашій цивільній інфраструктурі. До того ж, у нас є кадри, як саме це трапилося, тож давайте подивимося.
Так, трещину.
Тож, як ви можете бачити, наразі у столиці повітряна тривога дійсно продовжується. Абсолютно всі повністю станції і гілки столичного метро зупинили свій рух і нині працюють в режимі укриття. Тож не нехтуйте своєю безпекою, будь ласка. Ну, не робіть так, як ми, хоча ви бачите, ми в шапках і в жилетках таких захисних, а все ж перебувайте в укриттях, допоки не буде відбою тривоги, бо столична влада попереджає про те, що дуже висока є ймовірність нових ракетних обстрілів. І як ви можете дійсно бачити, ось просто подивіться, вони абсолютно ні перед чим не зупиняються і стріляють просто таки у житлові будинки і у цивільну інфраструктуру, як, наприклад, бізнес-центри. Олесю, передаю слово.